Click Show працюють гарні дівчата, на яких приємно дивитися, з якими приємно спілкуватися. Это правда.
Які приємно слухати. А, я, до речі, <laughs> переглядала The Best Moments вчора. Ну, ми з Марічкою переглядали.
Так, так, ми відбираємо для вас.
Я чесно вам хочу подякувати за те, що ви нас витримуєте. Це просто стільки інформації, причому так ек- експресивно видано і вам прям в екран. Ці всі обнімашки, папапдашки, упадашки, піднімашки, і обнімашки. А, це просто <laughs> безкінечно, і я не знаю, треба буде, мабуть, такі, таким самим отаким от, щоб нас нормально сприймати.
Oh my gosh.
Дякуємо вам за це. Отак от.
О, слухай, а ти молодець. А одночасно, про ми говорили про те, що ми навчилися одночасно деякі речі робити. Так от Сергій Шапоренко також навчився робити одночасно деякі речі.
Які?
Адже дивитися футбол і Click Show – це можливо.
Ух ти!
Особливо, якщо ти фанат і того, і іншого.
Можна всім футболістам сказати, що а, можна вмикати футбол, а знаєте, м, як а, коментаторами будемо ми. Ну, ми будемо говорити про своє, про музику, по темі, але дивитися ви будете футбол.
Оу.
І, можливо, це буде дуже комічно, або навпаки дуже трагічно, або дуже незрозуміло, і ви відкрите футбол в новому ракурсі для себе.
До речі, я сама виглядаю зараз як футболістка. А Джулія Блек Перл написала: «Мене Click Show надихнуло нарешті здійснити мрію мами, розмалювати її стіну на кухні. Зацініть». І тут є фотки навіть.
Ух ти! Оце мені подобається!
Вау! Зацініть, check it out!
Ух ти!
Е, робота Юлії Блек Перл.
<laughs> Якось... О, у мене теж такий був, така чашечка була. Класно, класно.
Клас. А я дивилася...
Я теж таке сонечко малювала.
Егей, закричав їжачок. <laughs>
<laughs> І сонечко вдягнуло бантики.
Ого-го-го-го, почулося здаля. Я цей мультик пам'ятаю, так, до речі, це він схожий дуже.
А, з цим мультиком можна було вивчити українську мову, перші ази, так?
А Вадим Андріяка продовжує свій монолог з приводу, чого, чого я навчила в Click Show. І тут «Мне уже кликнутый народ по ночам снится, часто в самых неожиданных ситуациях и, и позах.
Ой, <laughs> может, не будем зачитувати?
То у них в гостях в студии Вася Буханец, то Таня Азарко выпустила клип в стиле Бритни Спирс, и его показывают на канале, а то и вовсе я готовлюсь к свадьбе, не скажу с кем.
<laughs> Ой, та ми і так знаємо.
А, дай догадаюсь.
<laughs> Альона, Альона.
Наверное, с той, кто у тебя на аватарке.
<laughs> Ти ж так просто дивишся кожного дня на цю фотокартку і, а, звісно, твоя фантазія бурлить, ну це все так випікається в голові і подається в сновидіннях. Це нормально.
О, Таня Азарко выпустила клип в стиле Бритни Спирс, класс. Уявляєш? Ах, Таня, Таня, Танечка, тра-ла-ла-ла-ла-ла. Она стала нашей пятницей, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Таня, причому, знаєш, коли?
Оп, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Коли стала наша п'ятниця?
А вона ж була, я впевнена.
Да, вона була давно, але сьогодні у нас буде наша п'ятниця, і це буде не Тетяна, тому що ми вже Тетянку нагороджували. А, і сьогодні буде ця рубрика, якщо ви турбуєтеся цим питанням. От, бачите, а Марічка Грін...
Мене переповнюють емоції просто. Я сьогодні розумію, що сьогодні останній день і дев'ятий кліп, ура!
Ой, давайте ми хутенько його послухаємо, щоб якось розвіятися, ми тут потанцюємо.
Це буде відома нам пісенька Роберта Сіка та Фаррела Уільямса.
О, клас!
Blurred lines, good girls.
Good girls, I be over it.
I